А у нас новий член сім'ї. Киця Муся. Гляньте, яка красуня. Мусь! Муся! Взяла кошенятко для дітей, щоб гралися. У нас є дорослий кіт, але він сам по собі. Прийде, поїсть і піде десь по районі. А це вже кіцю взяла, щоб трималася дому. Нікуди не йшла, подивимося. Да, Мусь? Да, Мусічка? Донь, є Муся?
Не муся.
Оця то Муся пригає, да, донь?
Я буду прыгаю.
Ага. Всім привіт! Мене звати Наталя, мені тридцять шість років. Я заміжня і маю чотирьох прекрасних діток. Це для тих, хто, може, новенький до мене зайшов подивитися. Значить, наш канал, е, все просто, по-сімейному, нічого на, наіграного, як то кажуть. Кому таке подобається, будь ласка, залишайтеся з нами. Поїхали! В мене в планах сьогодні розморожується, бачите, малина. Зварити варення. Поставила гречку, вже закипає, і поставила тушитися курочку. Також на обід буде салатик. Ну, покажу вам результат свого, своєї праці. Подивіться, це наша нова оновлена кухня. Дуже гарно дивиться, світле таке. Забрали зверху холодильник, з холодильника телевізора забрали. І все. Гляньте, як красиво. Ось. Результатом задоволена. Далі в планах в мене після, після стін буду пробувати фарбувати фасади. Теж в світлих тонах. Кума цілий ящик одягу передала від своєї доні для наших менших, Софійки й Даші. І це в мене сьогодні в планах його все попрати і поскладати на місце. Також я багато чого віддаю для діток, тому що одежі багато одягу. Воно все, знаєте, як тако лежить і потім тільки жовтіє від старості. А так, Завжди щось то я кому, то мені хтось. Так і живем. Софійка проснулася. У нас на обід сьогодні гречка, салат з помідор і домашній мамин хлібчик. Тому хто зараз смакує, обідає, всім смачного. А в нас сьогодні середа. У нас е, завтра вже їду забирати старших з табору православного. Вони відпочивають на Волині, сто двадцять кілометрів від нас. От, дуже швидко минуло вісім днів, скучили, говорять. От, завтра їду, вже будемо зустрічати старших діток. Тому сьогодні зготовила червоний борщик, як люблять. От, та й таке, у них все добре. Це дуже добре, що все добре. Тимофійко поїхав перший раз, саменький на тиждень, то, ви знаєте, трішки переживала, як він там і що він там. Каже, кажу, Тимофійчик, ти плачеш? Говорить, мам, ні, я не плачу, у мене душа плаче, уявляєте? Та й таке. Завтра вже буду вдома, з Богом поїдемо, заберемо. Все. Ну, ставте всі вподобайки, підтримуйте мій канал. Всім до зустрічі! Ну, сьогодні я зготовила червоний борщ, салат з м'яском. Ось така в мене буде нарізка. Дуже хочу сала, цибульки. Все домашнє. Тому, хто там обідає, всім смачного.